Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять третє січня, з вами Валерій Клочок. І сьогодні поговоримо про законопроект про множинне громадянство, який вніс до парламенту президент України. Ну, принаймні так його багато називають експертів, журналістів і заголовки різних медіа починаються саме з цього слова. Множинне громадянство, подвійне громадянство, потрійне, ну, тобто нібито за цим документом, який мають проголосувати як невідкладний у парламенті, в Україні можна буде мати кілька закордонних паспортів. Але це, направду, друзі, не про те. І е, документ, який внесений до парламенту, називається «Проект закону України про деякі питання у сфері міграції щодо підстав і порядку набуття та припинення громадянства України». І в пояснювальній записці до цього документу, до цього законопроекту написано, що він призначений для того, щоб актуалізувати положення законодавства у сфері міграції, громадянства, удосконалення правового регулювання питань щодо правового статусу, тепер слухайте дуже уважно, іноземців та осіб без громадянства, які у складі Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів формувань, беруть участь у захисті незалежності та територіальної цілісності України і членів їх сімей. Тобто саме цієї категорії громадян торкаються нинішні запропоновані президентом зміни до чинного законодавства. Ви знаєте, що чимало іноземців в Україні дійсно воюють на боці України проти російського агресора. І проблема з набуттям ними членства, перепрошую, громадянства України доволі серйозна і давня. Тому й вирішили спростити певну процедуру, визначивши перелік країн, громадяни яких можуть долучитися до такої спрощеної процедури набуття громадянства. Хоча, направду вам скажу, що ну, спрощення, в принципі, ніякого і немає. Сам документ цікавий з точки зору його структури. Справа в тому, що він містить текст закону, законопроекту про громадянство України. Ну, а сам законопроект в тому числі містить і зміни до інших законопроектів, але це не настільки важливо. Важливіше те, що у нас є закон про громадянство України, а запропонована нова редакція має певні зміни. От зараз я вам про них і скажу. Але ще раз наголошу, що загалом у запропонованих ініціативах немає такого поняття, як множинне громадянство. По-перше, у нас нібито є ну, колізія у Конституції України в статті четвертій, яка визначає, що ті, хто в Україні, можуть мати, або громадяни України можуть мати єдине громадянство. Але в самому ж цьому законі в статті другій прописано, що єдине громадянство – це громадянство держави України, що виключає можливість існування громадянства адміністративно-територіальних одиниць України. Ну, ви не можете, наприклад, бути громадянином там Донецької області або громадянином Криму, ви можете бути лише громадянином України. І якщо громадянин України набув громадянство іноземної держави, то у правових відносинах з Україною він визнається лише громадянином України.
Якщо іноземець набув громадянство України, то у правових відносинах з Україною він визнається лише громадянином України. Тобто, якщо ви в Україні з українським паспортом, у вас є якийсь інший паспорт, то ви громадянин України, у вас права і обов'язки громадянина України. Якщо ви в Україні, якщо ви за кордоном, то там зовсім інша історія. Ви б маєте посвідку на проживання, і всі спекуляції сьогодні, що українців, які перебувають за кордоном, тепер будуть залучати до служби, вони зовсім не про це. Це про тих, хто безпосередньо в Україні, але не українці. Вони зможуть тепер отримати громадянство України. А це республіки, які визначені у цьому законопроекті, країни, перепрошую, чому республіки? Ну, до прикладу, Республіка Австрія, Королівство Бельгія, Республіка Болгарія. І далі йде цілий перелік, я не буду вас перенавантажувати цим. Хоча, якщо сказати про практику світову, то чимало країн мають можливість, аби забезпечувати своїм громадянам подвійне, потрійне громадянство. Ну, наприклад, сто тридцять країн світу, серед яких США, Канада, Бельгія, Болгарія, Хорватія, там, Ватикан, Швейцарія, та ж сама Росія навіть. Вони дійсно передбачають на рівні Конституції право мати саме подвійне громадянство чи потрійне. А стосовно нашої історії, то багато розмов про те, що цей законопроект потребуватиме нібито змін до Конституції. Аналізуючи його, ви там не побачите необхідності вносити зміни, тому що загалом, ну, окрім тих, що зміни до Конституції маю на увазі, окрім тих пропозицій, які я озвучив, він іншого і не містить. І от навіть голова Державної міграційної служби Наталія Науменко заявила, що ну, запропонований президентом України законопроект про множинне громадянство, хоча знову ж таки про множинне громадянство там мова не йдеться, не потребує змін до Конституції, а вирішить проблему саме надання громадянства тим, хто сьогодні боронить Україну, і членам їхніх сімей, безумовно. Але чи дійсно є спрощення? <clears throat> Якщо дивитися до, е, прискіпливо до самого тексту законопроекту про громадянство України, який розміщений на сайті Верховної Ради, про який ми, власне, говоримо, там говориться про те, якщо ви подаєте документи на набуття громадянства, окрім того, що ви повинні там проживати певний срок на території, знати історію України, скласти іспит державної мови, я зараз це опускаю, але ви повинні також подати декларацію про визнання себе громадянином України, зобов'язання припинити іноземне громадянство, якщо воно у вас є, то ви повинні припинити його впродовж двох років. Така сама норма була і в старому законі, тобто тут також нічого не змінилося. Третій документ – декларацію про відмову від іноземного громадянства та визнання себе лише громадянином України. Четвертий документ – декларація про відсутність іноземного громадянства.
Ну і тоді комісія буде розглядати після всіх тих документів, які надали, можливість видачі вам українського паспорта. І це, як на мене, ну така доволі бюрократична історія. Окрім того, цей законопроект запроваджує декларацію про визнання себе громадянином України, що я щойно сказав, раніше такого документу не було, і актуалізує те, хто не може бути громадянином України, тут мова йде про Росію. Якщо ви там отримали паспорт або є у війську російському, то ви точно не станете громадянином України аж ніяк. Там більш детально розписано, але я вам ці деталі зараз не буду зачитувати, вони не настільки важливі. Ну і також переглядаються підстави для втрати громадянства України. Ну, зокрема, такими підставами є добровільне набуття громадянином України громадянства держави, як, якщо вона визнана Верховною Радою державою-агресором або державою-окупантом, мова тут про Росію знову ж таки йде, встановлення факту проходження служби у війську російському, ну і так далі. Тобто фактично йде оновлення тих же позицій, які були в старому законі, але ще раз говорю, про можливість вам мати два паспорти мова не йде. Втім, є один такий нюанс, на який би звернув увагу, що якщо ви задекларували те, що ви хочете стати громадянином України, а ви іноземець, мова саме про це йде, то ви повинні будете впродовж двох років, як я сказав раніше, позбавитися або полишити паспорт іноземної держави. А впродовж цього періоду що? Ну, знову ж таки, це норма із старого закону. Про те, що ви не можете обіймати посади, наприклад, якісь там в цьому законопроекті, також мова не йде. Хоча про це говорили дуже давно. Для чого тоді цей документ був? Ну, я думаю, що це великий такий піар-крок, який активно зараз піднімають на медійний прапор а, ті, хто підтримує зараз президента і працівники відповідних державних органів виконавчої влади, які покликані здійснювати політику з питань міграції, ну, політики інші. І це нібито дійсно така гарна історія для того, щоб повернути українців додому. Ну і от Світовий конгрес українців привітав це рішення президента і вважає це першим кроком до вдосконалення інституту множинного громадянства. Можливо, можливо і так, але я думаю, що в будь-якому випадку це аж ніяк не стане інструментом для того, щоб шістдесят п'ять мільйонів українців з'явилося з, в Україні з українськими паспортами. Нас багато, нас там понад сорок мільйонів, да, хто там має сьогодні українські паспорти, багато виїхали за кордон. Мова йде про те, що корінних українців, ті, хто має своїх там батьків, дідів, прадідів українцями, які проживають за кордоном уже дуже багато років, що, мовляв, вони будуть набувати громадянство України. Так, але вони повинні будуть позбавити, позбутися свого чинного. Ну, звісно, на це ніхто не піде. Свого часу був інший внесений до Верховної Ради законопроект ще в грудні двадцять першого року тим же Зеленським, але він мав інші норми. Він, зокрема, передбачав, наприклад, так само підстави для набуття громадянства України і припинення, але, окрім того, він містив перелік державних посад, які передбачали заборону їх обіймати, якщо ти маєш два чи більше паспортів, тобто якщо ти, ну, є громадянином іншої держави. Ну, також там були штрафи за те, що ви порушуєте, там якісь питання, що стосуються саме громадянства, кримінальної відповідальності, таке інше. В цьому документі, ну, я особисто там не дуже знайшов таких положень, тому він, як на мене, і трішки дивний з точки зору медійної. А, відтак, ця вся історія, друзі, як на мене, вона і хороша в плані декларативному, але насправді, ну, немає такого широкого підґрунтя і не створює дуже велику базу для того, щоб ви мали два чи більше паспортів. Там є норми, які говорять про те, що якщо є у вас паспорт громадянина іншої країни, і якщо ви хочете вийти з громадянства українського, то це буде непросто. Пройти, потрібно буде пройти певну процедуру. Отака історія, вибачайте, що, можливо, розвінчав деякі міфи, на які ви там сподівалися, але є і хороша новина, і позитивна новина в тому, що ви тепер конкретно знаєте, про що цей документ. Що він за великим рахунком, окрім тих, хто зараз перебуває у війську і є не українцем, аж ніяк не торкається. Підписуйтеся на канал, поширюйте відео друзям, рекомендуйте його своїм друзям. Це також буде мені допомагати просувати цю платформу, на якій ми говоримо незаангажовано, максимально об'єктивно про актуальні події кожного дня. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!